Добрий день! Мене звуть Марина, і я дуже хочу зробити так, щоб ви закохалися у візерунок сьогоднішнього відео. На моєму другому каналі навіть є список відтворення з назвою «Мій улюблений візерунок». В'язала я і шапочки, мітінки, снуди, сумки, великодній кошик, все, що можна зв'язати по колу. Візерунок виходить красивим з двох боків, і я кожного разу говорю, що не можу обрати, який мені подобається більше. Сьогодні я пропоную зв'язати снуд, хомут, який зігріє вас взимку. Він може бути довгим, коротким, в два оберта або в три, широким, вузьким, все як ви захочете. Тут немає шва, в'яжеться все по спіралі дуже легко. Не вимикайте відео, якщо ви не в'яжете гачком. Спробуйте, у вас обов'язково все вийде і сподобається. Мої підписники давно в'яжуть цим візерунком. У багатьох він перше, що вони зв'язали гачком. В'язали різною ниткою, і тонкою, і товстою, великим гачком, плюшевою пряжею. З одного боку візерунок здається зв'язаний спицями. Я покажу наприкінці відео інші снуди, хомути, накидку, шапочки, сумку, все, що зможу знайти у шафі. В'язала я такою ниткою у два складання, гачком номер чотири з половиною. Починаємо.